Коли апостол Петро у видінні від Господа побачив, коли з неба сходить щось подібне на скатертину, і там було дуже багато звірів земних, плазунів, і Господь сказав: Петре, заріж і їж. І Петро сказав: ніщо нечисте не входило до вуст моїх, Господи. Господь сказав йому: Петре, все, що Бог освятив, не вважай за нечисте. Це було сказано Петрові від Господа для того, щоб він йшов до чужинців, це до язичників, до народу, який не обраний Господом, тому що обраний Господом народ – це народ Ізраїля. Петро, послухавши Бога, пішов до дому Корнилія і проповідував у, дом, у домі Корнилія, тому що Корнилій, будучи не іудеєм, будучи язичником, чужинцем, як вважали іудеї в ті часи, він був святою і побожною людиною. Він багато робив милостині бідним людям і молився. І ангел Господній з'явився Корнилію і сказав: Корнилію, твої добрі діла і молитви почуті Господом. Коли Петро прийшов додому Корнилію, він багато йому проповідував і розказував про Ісуса, і весь його дім увірував і був спасений. Коли брати по вірі і апостоли інші дізналися, що Петро проповідував у домі Корнилія, у домі язичників, у домі необрізаних, як вони їх називали, вони дуже обурилися і задавали йому питання: чому ти ходив до необрізаних, чому ти був у домі і їв з ними, спілкувався з ними? Вони не могли цього вмістити, як це можливо. І апостол Петро сказав своїм братам, що це він отримав від Господа. Він бачив видіння, в якому Бог сказав йому, що все, все, що освячене Господом, не вважай за нечисте, і послав Петра додому Корнилія проповідувати його слово. До чого ця вся історія? Я хочу ще раз наголосити кожному з вас і так само самому собі, що коли ми бачимо, можливо, хтось із наших братів чи сестер у Христі, можливо, взагалі з невіруючих людей, робить якісь незрозумілі для нас речі, які ми не можемо осягнути і збагнути, для чого він це робить. Не завжди це має бути зрозуміле нам, тому що, можливо, Бог працює з цією людиною, можливо, Бог дає завдання цій людині робити так чи так, вчиняти так чи так, іти туди чи туди. І людина, яка має особисті взаємовідносини з Господом, має відносини з Ісусом, сповнена Духа Святого, іде за Богом, чує голос Бога і виконує волю Господа в своєму житті. І нам зі сторони це може вважатися незрозумілим. Тому дуже важливо дивитися на самого себе, контролювати своє життя і будувати свої особисті відносини з Богом, і не піддаватися на якісь внутрішні емоції, і ні в якому разі не осуджувати інших людей, не дивитися пильно за життям інших людей, а старатися дивитися тільки за собою і своїм життям. Так що нехай благословить вас Господь, дасть вам мудрості, любові. Амінь.